Не для кого не стане секретом, що ми живемо у столітті стрімінгових сервісів. Навіть у 2020 році вважалося, що стрімінг витіснить кінотеатральний бізнес, але, як ми знаємо, вдома все-таки комфортніше дивитися той чи інший проєкт. Але дякувати Богові, цього не сталося, і ніхто один одного не витіснив. Проте за ці роки компанія Netflix набрала велику перевагу своїм різноманітним контентом, включно з анімацією, про яку я сьогодні і розповім. Перше, що приходить у голову при словосполученні Netflix і анімація, це Любов, смерть і роботи. Мультсеріал є альманахом різних історій, які пов'язані тематикою наукової фантастики, дорослих сцен та відвертістю з глядачем. А із пера цього мультсеріалу народилися купа іменитих аніматорів, які продовжили творити на тих же Sony з їх Spider-Verse. Що стосується самої анімації, то вона вкрай різноманітна, починаючи з фотореалізму, закінчуючи мальованою чи трьохвимірною анімацією. Мультсеріал завоював любов людей не тільки анімацією, а й сюжетами і сенсами, які закладає в себе шоу. Так, порой анімаційний альманах несе лише яскраві барви та угарний треш, як, наприклад, в одній із серій була війна між фермером та щурами. Проте є й серії, які приємно заплутують глядача та перевертають історію під іншим кутом, як, наприклад, серія «Свідок» або «За розломом орла», які є моїми фаворитами з усього альманаху. Тому так, це багатогранний експеримент, яким Netflix заявило про себе як про анімаційний підрозділ, який дає людям те, що вони хочуть. Далі в нас йде Клаус, який наробив широкий галас навколо людей. Мультфільм, в який ніхто не вірив. Мультфільм, який відштовхнув Дісней із-за мальованої анімації, яку студія вважала застарілою для повнометражної роботи. При цьому Netflix повірили в проект та дали творчу свободу авторам. В підсумку це ще один великий успіх для стрімінгового сервісу, який ще більш укріпив Netflix як площадку для талановитих аніматорів та любителів сильних і душевних сценаріїв. Хронологічно зараз повинен бути Аркейн, проте, на превеликий жаль, я ще не встиг подивитися його повністю, бо свого часу я якось пропустив цей нашумівший мультсеріал. Тому зараз мова піде про Німону, яка по-справжньому підкорила моє серце. Для початку трохи розповім про сюжет. Є королівство, в якому змішалася середньовічна та кіберпанкова культура. В цьому ж світі є лицар, який захищає це саме королівство від, так би мовити, монстрів у лапках. Одного дня лицарі повинні присвятити головного героя Балістера, проте щось стає не так і вбивають королеву, і все спихується якраз на головного героя. Герой утікає і на своєму шляху знайомиться з дівчиною на ім'я Німона, котра може перетворюватися у будь-яку тварину чи людину.
Разом їм прийдеться розібратися у цій ситуації, знайти справжнього вбивцю та й взагалі поставити під сумнів всю систему королівства. Головний фундамент мультфільму – це історія, яку автори показують сміливо і глибоко. За ширмою, здавалось би, казки криється притча про прийняття себе та соціуму, який на це впливає. Те, як показана система, те, що є сіра мораль, а не тільки добро і зло, про те, як насправді може працювати інформаційна пропаганда. У наш час чомусь всі бісяться про те, чому персонаж гей, а не розмірковують про глибокі сенси, які несе цей мультфільм. Це прямо дуже смішно, бо до таких людей нічого не дойде. Всім цим людям треба угождати. І як круто, що Німона дійсно ламає всі ці шаблони і не підстраюється під систему якихось розлючених людей. Навіть наявність ЛГБТ персонажів в цьому шедеврі не просто так. Сама Німона прекрасно прописаний персонаж, і в її драму віриться з першого погляду, так само, як і лицар Балістер. Для мене це був головний мультфільм 2023 року, незважаючи на таких сильних конкурентів, як Хлопчик і Чапля Хаяо Міядзакі та Людина-павук крізь Всесвіт. Знову таки, мультфільм вкотре довів, що анімація Netflix у всіх її проявах на вищому рівні. Тепер про минулорічний хіт Netflix від сценаристів таких шедеврів, як Логан і Той, що біжить по лезу 2049. Події Блакитноокого самурая відбуваються у 1633 році, коли Японія зробила заборону на в'їзд або будь-яку торгівлю з європейськими країнами. Але як то буває, деяким з європейців вдалося протиснутися через заборони, і тим самим чотири білих чоловіки почали нелегальну торгівлю всілякими забороненими речовинами і торгівлю дівчатами. Одного разу один з чоловіків зґвалтував проститутку, і вона народила напівкровку, яка і стане головною героїнею цієї історії. Дівчина зростала у жорстокому оточенні, бо мала блакитні очі, які виділяли її на фоні інших японців. Тим самим суспільство зробило з неї ізгоя, і вона поклялася знайти всіх чотирьох білих європейців, які породили її, аби вбити гвалтівників. Перед нами історія про помсту в антуражі Японії 17 століття. Ніби й просто, але завдяки прописаній героїні все це доволі цікаво дивитися. Мізу, ім'я головної героїні, неймовірно, а її баланс між благородністю та жагою помсти за те, ким вона є, вражає. Вона сильний і прописаний жіночий герой, за яким дійсно цікаво і варто спостерігати. Сам же анімаційний серіал піднімає глибокі теми дискримінації, неприйняття людьми інших культур і національностей, роль жінки у суспільстві та їх незалежність. Кожен глядач знайде свої роздуми під час перегляду цього проекту. Технічно все виконано на вищому рівні. Анімація, як зараз кажуть, модна та інноваційна, як попередні проекти Netflix, Німона або Любов, Смерть і Роботи.
Пейзажі засніженої Японії і весняна сакура – це теж чудово. Але якби не стиль проекту, воно б не відчувалося так красиво. Музика теж радує вуха. Коротше кажучи, технічно все на вищому рівні, як я сказав на початку. Мені здається, що Netflix реально витисне Disney, який застряг у безідейності та просто не витримав конкуренцію з такими анімаційними підрозділами, як Netflix та Sony, які дійсно набирають великих обертів. Окремо хочу сказати про екшен та віковий рейтинг 18+. Ми звикли до того, що у бійках головний герой завжди перемагає з труднощами, проте обсяг якраз цих труднощів особливий, і не кожен може їх показати максимально реалістично. Шаблони подібних історій про одинака, який хоче помститися, полягає у тому, що герой вбиває усіх ворогів як термінатор, без пошкоджень. Цього разу автори старалися уникнути будь-яких шаблонів. І коли головна героїня б'ється з ворогами, то глядач відчуває, як їй важко, як вона тяжко ухиляється або не має сил на це, пошкоджуючи плече клинком ворога, а потім падає і без допомоги друзів може померти. Такий реалізм, коли герой стікає кров'ю або при смерті, я відчував лише один раз у першому сезоні Шибайголови. Дуже круто, що подібним є Блакитноокий Самурай. Максимально реалістично, жорстоко і без всіляких шаблонів, як це прийнято в історії про помсту. І тут кров не заради крові, як це робить Амазон з хлопаками або Невразливим. Тут все приземлено, сурово і реалістично. Стосовно іншого контенту 18+, тут є сцени еротики та сексуального характеру, але воно якось на фоні, тому і не перетворюється у якийсь хентай. Але коли сюжету треба роздягти головну героїню, показати всі її подряпини, рани, то проект це спокійно робить, але й не забуває показати усю красу жіночого тіла. На прикладі цих проєктів можна сказати одне: Netflix – це майстерний рівень анімації, який вже спокійно конкурує з Disney та іншими анімаційними студіями. Стрім-сервіс дає повну творчу свободу авторам, і це підкупає творити експерименти та вдосконалюватися. Тим паче в мене попереду Аркейн, який, я впевнений, мене вразить. Пишіть вашого фаворита анімації від Netflix, та чи дійсно, на вашу думку, анімація у цього стрім-гіганта така велична, як я описав. Буду дуже радий прочитати вашу думку, а також буду дуже вдячний за підписку і лайки. Всім добра і мирного вам неба!